Привіт! Нещодавно в мене вийшло відео про Нільса Бора, а до цього виходило відео про Айнштайна та Макса Планка. Ну що робити, люблю я історії про великих людей. Але зараз не про це. Один з глядачів справедливо підмітив, що це все круто, але ми не знаємо про наших великих науковців і нагадав про одну величну людину, справжнього патріота та великого науковця. Тому сідайте зручніше, сьогодні ми почнемо першу з багатьох подорожей у світ історії української науки. Сьогодні ви дізнаєтеся про те, хто насправді зробив перший знімок внутрішнього світу, якщо можна так сказати, людини, та чи справді рентген відкрив ікс-випромінювання. Але не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. Особливо підписуватися, адже це дуже любить YouTube і починає рекомендувати це відео більшій кількості людей. Таким чином, ми разом з вами зможемо зробити все від нас залежне, щоб українці більше знали про те, що нам є ким та чим пишатися. Також буду вдячний, якщо ви підтримаєте канал на платформах фінансової підтримки. Всі посилання в описі до відео. Але в першу чергу підтримуйте Сили оборони України. Трошки більше, ніж за півроку, а саме другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виповнюється сто вісімдесят років від дня народження вітчизняного фізика і електротехніка, одного з винахідників ікс-променів, перекладача Біблії та псалтиря українською мовою, відомого громадсько-політичного діяча, вченого і патріота України Івана Павловича Пулюя. Винахідник був дійсним і почесним членом наукового товариства імені Тараса Шевченка, належав до когорти вчених світової слави, що формували світ ХХ століття. дві тисячі вісімнадцятого року наукова спільнота вшановувала соті роковини з дня смерті українського науковця, завдяки якому ми маємо безліч технологій для медицини, геології, будівництва і навіть силових структур. Існує розповсюджена думка, і не безпідставна, якщо чесно, що насправді його відкриття через брак коштів на патентування та політичну слабкість України, поділеної між декількома імперіями, присвоїв собі інший вчений. Хто це і як так сталося? Отже, давайте дізнаватися разом. Як українець відкрив рентгенівські промені, але всі про це забули. І так, мій ролик буде дещо україноцентричним, але це, як на мене, не буде відрізнятися від реальної історії. Іван Павлович народився другого лютого тисяча вісімсот сорок п'ятого року на Тернопільщині. Тоді це було королівство Галичини та Володимирії Австрійської імперії. Освіту здобув у класичній гімназії. Там він разом із братами Барвінськими долучився до створення таємного товариства «Громада». Такі об'єднання були дуже поширеними у той час у Наддніпрянщині. Головна мета – вивчення історії України та літератури, боронити рідну мову, нести її в маси та ставати на захист бідних селян.
Пулюй також за період навчання адаптував підручник з геометрії для українських гімназій. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році юнак з відзнакою закінчив Тернопільську гімназію і для продовження освіти пішки вирушив до столиці Австро-Угорщини. Через п'ять років він опанував курс богослов'я, а згодом закінчив і філософський факультет Віденського університету. Там він вдало поєднував вивчення Слова Божого з перекладами духовної літератури рідною мовою. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році разом із однодумцями заснував студентське товариство «Січ», як перше українське студентське товариство народовецького напряму, яке відіграло видатну роль в історії українського національного відродження під Австрією. На останньому курсі навчання Іван почав відвідувати лекції фізико-математичного відділу Віденського вишу. Математика, фізика та астрономія настільки захопили Пулюя, що він твердо вирішив, священником він не буде. Натомість став студентом фізичного відділення університету. Три роки тривалого навчання, а по його закінченню Іван став науковцем фізичної лабораторії під керівництвом професора фон Лянга. Свої перші статті, які вийшли друком у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, він присвятив темі дослідження залежності внутрішнього тертя повітря від температури. Своїм творчим кредом у науці Іван Пулюй обирає дослідження фізичних процесів та явищ. Науковець, як справжній український патріот, спробував почати свою наукову діяльність в Київському університеті, відіславши запит на кафедру фізики. Але його захопленість українською культурою йому зашкодила. Він отримав відмову, оскільки поліція Російської імперії вважала його неблагонадійним. Київ тоді був у складі Російської імперії, а щодо вживання української мови діяв Валуївський циркуляр. Крім того, поліцейські чиновники в науково-популярній статті Пулюя про нерухомі зорі і планети примудрилися знайти критику самодержавства. Отримавши відмову, молодий вчений залишається у Віденському університеті на скромній посаді асистента на кафедрі фізики. Потім якийсь час він викладає фізику у військово-морській академії в місті Фіумі, нині хорватське місто Рієка. Точніше, він читав такі дисципліни, як фізика, механіка та математика. У той період Іван створив спеціальний прилад, який вимірював еквівалент теплоти. За винахід його вшанували срібною відзнакою на Всесвітній виставці в Парижі тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Пулюй також отримав стипендію від Австрійського міністерства освіти. Це дозволило йому навчатися та працювати в Страсбурзькому університеті під наставництвом відомого німецького фізика Августа Кундта. Після захисту дисертації на тему «Залежність внутрішнього тертя газів від температури» в тисяча вісімсот сімдесят шостому році отримав докторський вчений ступінь. По поверненню до Відня українець із тисяча вісімсот сімдесят шостого до тисяча вісімсот вісімдесят третього року працював асистентом та обіймав посаду приват-доцента при Віденському університеті.
У той період вийшли друком кілька статей Пулюя, які значно вплинули на розвиток фізики. Водночас Іван розпочав роботу в новій для себе галузі – електротехніці. Створені ним електричні апарати знову здобули дипломи на Паризькій виставці. Окрім відзнак, винаходи Пулюя зацікавлювали підприємців. Здобувши у Відні звання доцента, вчений понад тридцять років з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот шістнадцятий працював професором німецького Празького політехнічного інституту, займав посади декана фізичного факультету та ректора цього закладу. До речі, Івана Пулюя туди запросило Міністерство освіти Австро-Угорщини. За перші дев'ять років Іван Павлович перетворив її на першу в Європі кафедру фізики й електротехніки. Цісар Франц Йосиф іменував Івана Пулюя радником двору і нагородив лицарським хрестом. Видатна людина. Але, як не прикро, в Україні ім'я Пулюя донедавна багатьом було невідоме. Тільки із здобуттям незалежності про нього заговорили, його наукові здобутки стають надбанням нації. Вчені особливо відзначають праці Івана Пулюя в галузі молекулярної фізики. Дані про коефіцієнти внутрішнього тертя та дифузії газів і пари є вихідними, коли обчислюють такі мікроскопічні величини, як середня довжина вільного пробігу молекул, їх кількість в одній грамомолекулі тощо. Світова наукова громада знає професора Пулюя як визначного теоретика і експериментатора, автора багатьох неординарних наукових праць, оригінальних і цінних винаходів, загальновизнаного фахівця із спорудження електростанцій, висококваліфікованого спеціаліста зі стародавніх мов. Давайте повернемося у тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. Ми вже знаємо, що саме тоді Іван Пулюй стає стипендіатом Австрійського міністерства освіти і його відряджають удосконалювати свої професійні знання в Страсбурзький університет до професора Августа Кундта. Саме там вперше і відбулася його зустріч з Вільгельмом Конрадом Рентгеном, який був у той час асистентом професора Кундта. Через деякий час Пулюй знайомиться з молодим Ніколою Теслою, який також проходить стажування у Кундта. Удвох вони починають цікавитися явищами, породжуваними електричним струмом у вакуумі. Для виготовлення трубок, необхідних для проведення наукових експериментів, Пулюй з Теслою попутно освоюють ремесло склодувів. Рентген же, за свідченням деяких істориків, мав інші наукові захоплення, але був в курсі успіхів Пулюя і Тесли. Саме Іван Пулюй своїми глибокими дослідженнями катодних променів і конструюванням досконалих катодних ламп, здійсненими на початку тисяча вісімсот вісімдесятих років, прокладав шлях до відкриття ікс-променів, яке завдяки щасливому випадкові випало на долю рентгена наприкінці тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Отже, всі експерименти з ікс-променями вчений проводив з вакуумними трубками власної конструкції. Об'єктом його уваги були також проблеми молекулярної фізики, дослідження властивостей та природи катодних променів. Ним опубліковано десятки статей і брошур, всього понад п'ятдесят наукових праць, однак вся слава дісталася рентгену.
Катодні трубки і скляні прилади для фізичних експериментів український фізик створював самотужки. І перші зразки своїх ламп він презентував за дванадцять-чотирнадцять років до експериментів Рентгена. Проте останній був німцем, а перший – українцем у Німецькій імперії. Було б дивно, якби українцеві в ті часи вдалося захистити свій патент. У тисяча вісімсот вісімдесятих — тисяча вісімсот вісімдесят других роках Пулюй робить докладний опис катодного видимого випромінювання, а згодом робить декілька променевих знімків зламаної кістки тринадцятирічного підлітка та руки власної дочки із металевою шпилькою під поверхнею долоні, а також скелета мертвої дитини. Для запровадження регулярних лабораторних дослідів потрібна була і лабораторія, і кошти, яких у Пулюя не було. А от рентген все це мав, тому й промені дісталися йому. Так згадував син Пулюя про день, коли батько довідався, що його відкриття приписано іншому. Він прочитав звістку про рентгенове відкриття, лежачи ще в ліжку. Підірвавшись із нього і схопившись руками за голову, він раз у раз скрикував: «Моя лямпа, моя лямпа!» Пулюй одразу сів писати листа колезі Вільгельму Рентгену. Він запитував Рентгена, чи користувався той подарованими йому лампами Пулюя. Рентген не відповів. Ба більше, цю несправедливість помітив один з найвеличніших фізиків в історії – Альберт Айнштайн, котрий був добрим товаришем Івана Павловича. Пише в листі до Пулюя: «Не можу вас нічим утішити. Що сталося, не змінити. Хай залишається при вас сатисфакція, що й ви вклали свою частку в епохальне відкриття. Хіба цього мало? А коли на тверезий розум, то все має логіку. Хто стоїть за вами, русинами? Яка культура? Які акції? Прикро вам це слухати, та куди дінешся від своєї долі? А за рентгеном вся Європа. Якщо рентгена знає нині весь світ, то ім'я Івана Пулюя тільки набуває розголосу. На думку науковців, внесок рентгена у дослідження ікс-променів є явно завищеним. Рентген надавав значення тільки фактам, а не їх поясненню. Як не дивно, певний час він заперечував вивчення механізму явищ, у тому числі й нововідкритих променів. Іван Пулюй досліджував мікроскопічні процеси на атомно-молекулярному рівні. Дослідники наукових здобутків Івана Пулюя стверджують, що вже через півтора місяця від першого повідомлення Рентгена і до появи його другої статті Пулюй подає другу ґрунтовну працю, присвячену вивченню ікс-променів, яка містить значно глибші порівняно з рентгеном результати про природу та механізми виникнення цих променів. Пулюєві рентгенограми мали вищу якість, ніж рентгенові, і тривалий час лишалися неперевершеними за технікою виконання. Пулюй зробив перший знімок повного людського скелета. А ми ж знаємо, що рентген був знайомий з Пулюєм під час роботи в лабораторії Кунта і провадив досліди з катодними трубками під впливом Пулюя.
Чи не тут бере початок випадкове відкриття? Гельмут Лінднер у книзі «Картини сучасної фізики» відзначає, що шлях, яким рентген прийшов до свого відкриття, є загадковим. Дослідники життя та діяльності рентгена не залишали поза увагою такий факт, пов'язаний з відкриттям ікс-променів. Працюючи в лабораторії, він перебував у повній ізоляції від зовнішнього світу. Записи про свої спостереження тримав у таємниці і заповідав спалити одразу після смерті, що було і зроблено. Посилаючись на досліди своїх попередників у галузі газорозрядних процесів, рентген ніколи не згадував Пулюя чи його трубки, хоч вони у той час були добре відомі серед науковців. На дослідників діяльності Івана Пулюя ще чекають нові знахідки. Та вже й нині їх достатньо, щоб вважати Івана Пулюя основоположником науки про рентгенівські промені аж ніяк не меншою мірою, ніж рентгена. В галузі електротехніки Іван Пулюй удосконалив технологію виготовлення розжарювальних ниток для освітлювальних ламп. Першим дослідив неонове світло. Ряд промислово розвинених країн Європи запатентували запропоновану Іваном Пулюєм конструкцію телефонних станцій та абонентських апаратів, зокрема застосування розподільчого трансформатора. З участю винахідника запущено ряд електростанцій на постійному струмі в Австро-Угорщині, а також першу в Європі на змінному струмі. Але не тільки науковими дослідженнями вичерпується талант Івана Пулюя. Науково-популярні книги «Непропаща сила», «Нові і перемінні звізди», глибоко філософські, в них формується мета наукового пізнання, як відкриття законів природи за допомогою досліду. Іван Пулюй – прекрасний перекладач з оригіналів Біблії, псалтиря, молитовника. Широко відома його активна позиція щодо захисту прав українського народу, його політичних свобод, рідної мови, велика організаційна робота на культурно-просвітницькій ниві. Вчений створив фонд допомоги бідним українським студентам, що навчалися за кордоном, сприяв вирішенню проблем українських біженців під час Першої світової війни. Багато зусиль патріот доклав, щоб вибороти право поширювати святе письмо українською мовою для земляків у Російській імперії. Разом із Пантелеймоном Кулішем та Іваном Нечуєм Левицьким брав участь у першому повному перекладі Біблії на українську мову, який був опублікований Британським біблійним товариством у тисяча дев'ятсот третьому році. Батьки, які були дуже релігійними, хотіли, аби він став священником. Відмовившись від цього, Пулюй втратив їхню фінансову підтримку, але сумів досягти всього сам. Пулюй підтримав відкриття Українського університету у Львові, сам був членом наукового товариства Шевченка, рушійною силою формування та розвитку української науки кінця дев'ятнадцятого, першої половини двадцятого століття. Допомагав студентам-українцям отримати стипендії в Австро-Угорщині. Він бажав одного, щоби молоде покоління пишалося мовою, історією свого народу, щоби гордо несли у світ «Я українець».
Фізик виявився не лише талановитим вченим та винахідником, але й сімейною людиною. Дружина була на вісімнадцять років молодшою за нього. Коли він повернувся до Відня, викладав, досліджував, експериментував, мав для цього умови, працюючи технічним директором електротехнічного бюро університету. А ще мав помічників з-поміж студентів. Одна з помічниць, полячка Катерина Стозіцька, підтримувала вчителя з особливим натхненням. Коли Іван Пулюй міркував над тим, із чого видобути нитки для освітлювальних ламп, дівчина, не вагаючись, відтяла косу по пояс і поклала на вівтар науки. Те волосся припаювали до ламп. Світло любові горіло яскраво. Катерина стала дружиною фізика, народила коханому п'ятнадцятеро дітей. На жаль, лише шістьом із них судилося вижити. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Івану Павловичу запропонували обійняти посаду міністра освіти австрійської монархії, що стало б яскравим визнанням його досягнень. Українець став міністром Австрії. Але вчений відмовився. Йому було сімдесят років, здоров'я було вже не те. Того ж року він вийшов на пенсію. Відкриття і праці, залишені ним, вписані в історію світової науки. Нині його ім'я займає чільне місце у переліку славетних діячів вітчизняної науки та культури. Помер видатний вчений та громадсько-культурний діяч Іван Пулюй тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Празі, де і похований. Пулюй більшу частину життя провів за кордоном. Проте це не завадило йому всюди та скрізь відчувати себе українцем. Помислами і добрими справами він залишався серед свого народу, співпереживав за його долю, підносив його велич. Сьогодні ім'я вченого світової слави Івана Пулюя назавжди повертається із забуття як символ інтелектуальної могутності українського народу і орієнтир майбутніх звершень нашої держави. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!